Рада вітати всіх на своєму каналі. Довгенько я з вами не виходила в такий великий ефір, тому що городні справи забрали весь вільний час, але шорти все ж таки намагалася викладати. Сьогодні в мене буде готовка смачної вечері після праці біля помідорчиків наших у городі. А вечерю ми будемо готувати сьогодні смачну і незвичайну. Із отакої справжньої пасти, яка є біла звичайна і зі шпинатом. А я в якості соуса буде песто і крем-чіз. Все це я покажу в ході, все це ви побачите. І разом з вами будемо готувати смачненьке і нещоденне, незвичайне. Водичка вже в мене гарненько закипіла. Все, як завжди, гарну таку дрібку солі перемішуємо, тому що паста смачна, коли вона гарно підсолена. І тепер відкриваємо наші гнізда. Я їх ламати не буду, отак ціленькими, і буду класти їх у водичку. Взагалі ця паста вариться п'ять хвилин, але я роблю так. три хвилинки вони киплять, і дві хвилинки потім стоять просто у гарячій воді.
Як тікає?
Я її вправо, вона вліво, я її вліво, а вона вправо. І тікає від мене, не хоче, щоб я її зав'язувала.
А, ото у тебе юки гря, м, ми, м,
Сковорідочку я вже поставила на газ, вона вже так гарненько нагрілася. Тепер, що ми робимо спочатку? Спочатку беремо песто. Це, хто не знає, це шпинат разом з пармезаном і ще й додатково оливкова олійка. Дуже такий смачний соус, жирненький і ситний. А саме головне корисний, бо тут пармезан. Спочатку ложимо на пательню соус песто, а потім, коли він трошечки розігріється, сюди ж викладаємо крем-чіз, все перемішуємо і змішуємо пасту разом із водичкою, в якій паста вже зварилася. Ох, як воно вже шкварчить да нагрівається.
Щоб соус був смачніший, краще додати не воду з-під крану, а оцей бульйончик із пасти. Він уже підсолений, я поки що додам трішечки. І тепер сюди, сюди додаю крем-чіз. Я брала сьогодні ось такий класичний, звичайний. Є різні, є з зеленню, з різними присмаками, але мені потрібен класичний, щоб не забивати смак шпинату, пармезану і оливкової олійки. Ох, як масло. Трошечки наші інгредієнти вже змішалися, вже так гарненько крем-чіз розтанув в песто. І тепер я буду додавати сюди пасту. Вона буде, звичайно, трошечки з водичкою. Нам це і треба. Ух! Яка краса! Гобана! Жовтенька, з твердих сортів борошна. Те, те, що ми любимо. Все, нарешті, смачненна паста вже готова. Знайшла ось таку саму красиву, саму велику е, тарілочку блюдо для себе любимої. А тепер зараз все гарненько все укладу гіркою, присиплю ще натертим пармезанчиком і буду смакувати. Чоловік на роботі, діти гуляють, мамі вільний час. Треба, дівчатка, полюбити і себе. Не забувайте, що ви із села, але ви жінка, яка хоче їсти, смачно їсти.
Побігла в город і хочу вам показати свою помідорну фазенду. Оль, ось і сьо, ви тільки погляньте. Ми їм зробили такий, як е, п'ять зірок все включено, щоб їм було не жарко. Дощики полили, добривом удобрили народними. Помідорчики вон, які вже ранні в нас, це тільки зверху. А знизу там, о, які висять. Не знаю, що це, помаранчеве чи рожеве. Що вродить, те буде все наше.
А зараз базилік. Базилік я люблю. Цей рік мамуля насіяла ось такий фіолетовий базилік. Він уже пішов уже у цвіт, хай цвіте, хай сіється. Так він погано сходив в цьому році, ну так погано, але молодець зійшов. Зараз я отакі листочки невеличкі вирву базиліка, бо він вредний. Хто садить, той знає, це сама, навірно, вреднюча рослинка у городі із салатів. А тепер можна і смакувати. Помили базилік, але перед тим, як прикрашати мою страву, беремо пармезанчик, пармезано реджано, натираємо його гарненько на тертушку, беремо гарну чайну ложечку і посипаємо чим більше, тим краще. Як кажуть італійці, в пасті пармезану мало не буває. А тепер прикрашаємо. А тут уже як у вас працює ваша фантазія. Але вже так слинки течуть, так хочеться його оце посмакувати. Хоч іноді побалувати себе. Так, взяла виделочку, поки вони, поки паста так гарно ще гаряченька. Накручуємо, накручуємо і ау. Белісімо, аль денте. Муа. Респект тому шефу-кухару, хто це блюдо колись видумав. Дуже смачно. І три в одному. Паста, песто та сир Філадельфія або любий крем чіз. Любий. М. І страва удалася.